Вітаю, друзі! Я Олексій Рогожинський, і ви можете мене знати як засновника Укрзолота або співзасновника торгівельного центру «Городок» на Почайній, або за проєктом Злати Огнєвіч. Ми були з нею поруч з першого дня. Дивіться, три абсолютно різних проєкти: Городок, Укрзолото, Злата Огнєвіч. Що їх об'єднує? А їх об'єднують буквально дві-три речі. Перше – це команда і підхід, а друге – це те, що вони всі були успішні. Якщо чесно, я новатор. Мені завжди цікаво брати ідеї нові на нових ринках, створювати те, що ніколи до мене ніхто не створював, викликати емоції, яких ніхто ніколи до цього не робив на цьому ринку. Візьмемо для прикладу Укрзолото. Заснована в 98-му році, в 2017 році вона була продана як бренд номер один в Україні серед усіх ювелірних брендів. Але зверніть увагу на те, що з самого початку мені казали, це неможливо. І, можливо, те, що це було неможливо, і було самим цікавим. Вдалося за 19 років побудувати найкращий і найуспішніший бренд. Тепер, враховуючи, що з 17-го року немає, бренд продовжує своє життя, має сотні магазинів, має тисячі і тисячі задоволених клієнтів і приносить гарний прибуток для своїх власників. Але то вже минуле. А сьогодні на 100% мій фокус – це Dubadu. Dubadu – це міжнародна платформа оголошень з нерухомості в форматі коротких відео. Основна ідея платформи в тому, що одне відео краще тисячі слів і навіть десятків фото. За одне коротке відео можна побачити значно більше. І от саме новий досвід ми і закладаємо в основу платформи Dubadu.com. Dubadu – це еталонний Web 3.0. Блокчейн, який спирається на реальну економіку найбільшого ринку в світі – ринку нерухомості, точніше, ринку реклами нерухомості. На майже 3 роки, 2 роки розробка, рік в ринку. Ми в Дубаях, ми в Казахстані, найближчий ринок Україна і Євросоюз, далі весь світ. Dubadu пройшов перший етап, перевірили бізнес-модель і почали масштабуватись. Попереду саме цікаве, великі цілі і великі можливості. Сподіваюсь, ви з нами.